Привіт, малята! Вже традиційна хвилинка спостереження. Сьогодні будемо дивитися на гусей. Ось вони прилетіли в такі холодні краї, з теплих, але бачите, ходять по снігу, щось навіть під'їдають там. Та чого ви тікаєте? Ходіть сюди. Тікають, не йдуть. Чи українську не розуміють, не знаю. Тікають і все.
Це найбільший птах серед гусей. Ця порода гусей живе в основному в Америці та Європі. Тут вони живуть прямо у місті і, як справжні господарі, можуть розгулювати парком. Весна – період їх гніздування. Гнізда вони будують на землі біля води. Гніздо будує саме самка, вона й висижує яйця. Щоб зробити гніздо м'якеньким, самка вищіпує своє пір'я. Гусак же завжди охороняє. Гуси живуть парами все життя, як лебеді та лелеки. Їдять вони рослинну їжу, насіння, траву, водні рослини. Гуси – справжні довгожителі серед птахів. Деякі живуть від п'ятнадцяти до двадцяти років. Гуси дуже шумні, а можуть бути й дуже небезпечними. Можуть вдарити крилами, щипати, шипіти.